Ми зараз говоримо про масований ракетний удар по Україні, який влаштувала Росія, зокрема в цей день, коли зібрались країни Великої Двадцятки, лідери Великої Двадцятки. Про те, що відомо на тепер, про кількість випущених ракет, що це за ракети, куди б'ють, все, що ми можемо говорити зараз, будемо говорити з речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Мені підказують, що він вже може долучитись до нашої розмови. Вітаємо вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Розкажіть, будь ласка, на тепер з того, що ми можемо вже повідомляти про підсумки попередні, зрозуміло, бо повітряна тривога триває, я на цьому наголошую, ракетного удару Росії по Україні.
Ну, підсумки загальні будуть трішки пізніше, але маємо роботу ППО. ППО працює, є збиття по всій території України. Вже випущено 80 ракет, так, і летить ще щонайменше 20, тобто близько 100 ракет вже можна сказати, випущено по території України. Окупанти перевершили 10 жовтня, тоді було, нагадаю, 84 ракети. Тут уже маємо сотня ракет. Так, це масований ракетний удар, так, об'єкти критичної інфраструктури – перша ціль, ну, а як бачимо, попадають наслідки атак ракетних є і по житлових на жаль.
Угу. Пане Юрію, а є якісь попередні інформація щодо кількості збитих ракет?
Власне, попередня інформація є, але не хотілося б зараз її говорити.
Ага.
Ми її обов'язково найближчим часом, хай завершиться повітряна тривога, тому що інформація потребує уточнення, так, тому що скажеш дещо невірно, і воно потім буде першоджерелом сходитись.
Угу.
Тому ми будемо перевіряти інформацію, де саме що збито. Можемо сказати, які типи ракет летіли.
Так.
Так, це передусім це ракети Х-101 та Х-555. Ну, зазвичай традиційний запуск район Каспію та район Ростовської області, Волгодонськ, літаки стратегічні авіації, бомбардувальники Ту-95, Ту-160. От, власне, основна маса ракет саме з цих носіїв повітряного базування, решта ракет типу «Калібр», так, морського базування з акваторії Чорного моря. Типова атака масована ракетна, яку противник застосовує. Ну, зрозуміло, що повітряні сили очікували такого розвитку подій, тому працюємо. Працює не лише наше озброєння. Знаємо, що посилено було повітряні сили і деякими зразками західної техніки. Ну, окрім Айріса, з'явилися і насамси, і інше озброєння, яке і сьогодні вже теж проходить своє перше бойове хрещення.
Більше того, ви кажете, готувалися, ви ж і попереджали, ви казали, що 15-16 числа якраз можливий масований ракетний удар. Тобто все-таки дані розвідки говорили про те, що ці дати будуть для росіян ключовими.
Ну, це, власне, не дані розвідки, це було моє власне і припущення, так, стосовно, так, в ефірі вашого ж марафону, вашого слоту новин, здається, я говорив, що
Ага. Так. Зокрема, так.
так, що буде дійсно ймовірно, тому що окупанти полюбляють прив'язуватись не тільки до понеділків, а й до таких дат, до переговорних процесів, таким чином впливати. Ну, зрозуміло, що не дуже добре для них сьогодні усе на міжнародній арені, тому, власне, це така, можливо, і реакція їхня на те, що робиться. Але, ну, що тут скажеш, вони все зробили, що могли, вже всі червоні лінії перейдено, тому будемо відбиватися від тих атак. Повітряні сили будуть працювати.
Мені здається, всі червоні лінії вони перейшли ще в 2014 році, коли окупували Донбас і Крим. Ну, це моя особиста думка. А скажіть, будь ласка, ось ця тактика масованої ракетної атаки, коли випускають от по кілька десят ракет, наскільки це для нас, для наших сил ППО ускладнює роботу?
Ну, звичайно, будь-який масований обстріл – це роззосередження уваги і залучення дуже великої кількості військовослужбовців. Тоді як на одному напрямку можна залучити декілька засобів, так, щоб ту одну ракету вполювати, дві, три, так, а коли їх летить 10, то, можливо, засобів, ну, і не вистачати. Тому, власне, ми просимо наших і західних партнерів усіх допомогти саме кількістю зброї. І знаємо, що вже зенітно-ракетні комплекси «Хок», так, які теж вже поставлені в Україну, теж найближчим часом, можливо, будуть введені вже в експлуатацію, в оборону. Тому саме кількість заходів, щоб перекрити величезну територію України. Як бачите, ракети летять, ну, з різних напрямків, по всіх областях, тому перехопити всі не вдається там, де нам того би хотілося, так, але по всіх областях ППО зрештою працює, і це добре.
Угу. 10 жовтня окупанти ще масово запускали і дрони по Україні. Як цього разу з тим?
Ну, цього разу не виявлено поки що атак дронів, але ще не вечір. Знаємо, що і зараз повітряна тривога триває, ще ракети летять зараз, тому просимо не нехтувати заходами безпеки, залишатися все-таки в укриттях. Може бути і атака дронів. Зазвичай окупанти поєднують ракетні атаки з атаками дронів камікадзе.
І скажіть, будь ласка, якщо підсумувати зараз, ну, попередньо, знову ж таки, які області найбільше постраждали від ракетного удару? Ну, принаймні, якщо не конкретно називати, то принаймні райони північні, східні, західні і так далі.
Ну, є багато інформації по Київщині, так, є Західна Україна, є Хмельниччина, зокрема. Ну, ППО працювало, ну, фактично в багатьох областях. Тут навіть по повідомленнях органів місцевої влади можна бачити, бо саме вони сповіщають, що є області, що є влучання, що є робота протиповітряної оборони.
Угу.
Вони першими про це говорять. Ну, ми вже дамо по підсумках дійсно про результат роботи ППО, що саме спрацювало, які засоби найкраще все показали.
Так. Що ж, ми віримо в сили протиповітряної оборони, тримаємо, як то кажуть, за вас кулачки, бо зараз наша безпека в ваших руках, тому дуже і дуже на вас сподіваємося і віримо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, про масований ракетний удар по Україні.